Перевірити себе, чи не є моя віра фальшивою, чи є вона такою, якою вимагає, якою бачить її Бог. Бог, коли ми постанемо на Божий суд, то вже буде неможливо щось змінити. Всі люди є грішними, і всі заслуговують на Боже покарання, так каже Слово Боже, в вічних муках пекла. Але завдяки Божій любові Господь дає нам шанс уникнути такої долі. Невже ми знехтуємо цим, цим шансом?
Діти, йдіть сюди, діти, діти, йдіть сюди.
Невже відкинемо спасіння, яке Христос здобув для нас ціною своєї крові?
Підходьте, підходьте.
Невже для нас людські вигадки і традиції важливіші, ніж Бог, Його Слово і спасіння нашої душі?
Подарунок.
Невже варто ризикувати своєю вічною долею заради релігійних традицій? Задумайтеся, попросіть у Бога пробачення, почніть вивчати Його Слово, Євангеліє, Новий Заповіт. Моліться, щоб Бог дав вам розуміння Його Слова і силу жити відповідно Його волі. Оце й буде справжньою Пасхою для вас. Отже, Пасха – це Христос, і без Христа немає Пасхи.
Ой, проехали на колясочке, ну то не знаю. Дуже маленька, еще ручка у нее нужна.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, ми роздаємо нові заповіти, в яких розповідається про життя Ісуса Христа, який був страчений на хресті за гріхи всього людства. Ісус Христос прийшов для того, щоб порятувати людські душі. Саме душі урятує Ісус Христос. Він спустився із святих небес для того, щоб показати нам шлях, який веде до небес. Тому що люди сьогодні знаходяться у полоні гріху, у полоні диявола. Але Господь Ісус Христос прийшов звільнити нас, звільнити і подарувати нам свободу від цього гріху. Тому що гріх людину веде у загибель, у вічну загибель.
А, вот, вот, берите, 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 вот, вот, вот.
Кожна людина прийде час і залишить цю землю. І вона піде до Господа, тому що Слово Боже каже, що все від Нього і до Нього повернеться. Так каже Біблія. І ми, прийде час, повстанемо перед Його святим престолом праведності та справедливості.
Ой, ой,
Будемо давати відповідь, як ми прожили це життя.
я что так все время книжку специально вы убираете.
Для того, щоб освятити нас, Господь Ісус Христос, Він спустився із святих небес.
Давайте. Я ее положу, ее опять убираю.
І Він прожив праведне, святе і безгрішне життя.
Светлую.
показав нам приклад, що бажає Бог бачити в людях. І Він казав, що люди йдуть у загибель, що ми йдемо не в ту сторону. Ісус Христос сказав, що Він є єдині, єдині двері у небеса.
Доброго дня.
І той, хто піде за Ним, той матиме виправдання перед Богом.
Христос воскрес. Ми вам хочемо подарувати.
Тому що Слово Боже каже, що люди всі згрішили. Немає жодного, хто б не згрішив.
То, то дітка, то дітка.
І цей гріх, він перед Богом нас робить винними.
Внука, ну, можна.
Але щоб Господь не осудив нас, коли ми прийдемо до Нього, потрібно прийняти Його Сина.
Я, я тебе не бачу. Оце бачу, а тебе не бачу.
І таким чином, коли ми вдягнемося в Його праведність, таким чином ми матимемо виправдання від гріхів.
На українській мові, да. На, ось таку корзиночку, щоб у тебе в домі радість, любові, віра було.
Пасха – це є Христос. Ісус Христос заколотий за нас.
Даже больше.
Його розіп'яли на хресті дві тисячі років тому.
А вот тут можно? Можна. На русском, да?
Він пролив свою святу кров для того, щоб помити кожного грішника.
Це на русском, да. Ну, ось якщо на українському. Не, на русском. На русском, ну, бери. Мама колыбельная пела на русском, понимаешь?
Слово Боже каже, що Бог не хоче смерті грішників.
Теж будемо.
І тому із своєї великої любові Він післав до нас Ісуса, Сина свого Божого, для того, щоб дати нам шанс на виправдання.
Оце тут напроти економіки. Да. Хорошо. Да? Приходь, хай Господь благословляє, да. Якщо ми шукаємо, то він скаже.
Все, що потрібно зробити людині, це повірити в це викуплення Ісусом Христом і піти Його шляхом, дивитись на Його приклад, читаючи Слово Боже, ходячи у церкву, приєднатися до Його Божої церкви.
Інше.
І таким чином людина матиме виправдання. Ісус Христос, коли воскрес, Він сказав, дана йому уся влада, яка є на небі, яка є на землі, тому що Бог Творець, Він його поставив над землею начальником. І Ісус Христос сьогодні вознісся на небо, і Він сидить біля Батька Отця Небесного, і Він виправдовує усяку людину, яка звернеться до Нього, яка попросить пробачення в Бога, яка піде шляхом Ісуса. Ісус Христос – це єдиний шлях, тому що Він єдиний прожив це життя безгрішно і свято. Ніхто із нас, із людей, не зміг би цього зробити. Ісус Христос, Він подарував нам цей шанс. І освятитися людина може тільки через Нього. Не тим, що